Вітаю вас на каналі Кубасик, і сьогодні в нас буде огляд гри Арідник від видавництва Boardova. Це гра по карпатській міфології, і тут ми будемо збирати овечок. Зараз я коротко розповім вам правила, а потім повернемось до вражень. Отже, на початку ми маємо ось такий розклад. У нас є наші вівчарики, за яких ми саме і будемо грати. І у нас також будуть духи. На початку у нас є тільки арідник. І нам потрібно буде збирати ось такі жетончики овечок. В свій хід ми матимемо на вибір дві плитки ландшафта і будемо обирати, яку з них покласти. Якщо ми кладемо річку, то вона має або з'єднуватись з іншою річкою, або просто вести в нікуди, але не можна, щоб вона вела в якусь іншу локацію. Так само і з озером. Ось тут є витоки цього озера. А ось такі плитки ми можемо класти куди завгодно, але знову ж таки не можна ось так закривати річку. Коли ми викладаємо нашу плитку на поле, то в нас є чорні символи, і всі ці символи ми маємо розіграти. Ці символи можуть давати нам жетони овечок, можуть рухати на наш вибір якогось із духів, можуть рухати наших персонажів ось такою людинкою на одну клітинку, або ж взяти якусь карту, але про це я розповім пізніше. Якщо ми опиняємось з якимось духом на одній клітинці, ми можемо з ним поторгувати і отримати в нього або карти, або овечки, або ж, наприклад, поміняти місцями якісь плитки. Кожен дух пропонує різний обмін. І якщо ж ви опиняєтесь на новій клітинці саме вашим вівчарем, то ви виконуєте вже білі дії. Ось тут у нас просто взяти овечку, але може бути таке, що ми ходимо додатково, і таким чином ми можемо будувати досить великий ланцюжок ходів нашого вівчаря. А от через річку краще не ходити, бо тут ми будемо втрачати аж по дві овечки. Також, коли в грі будуть з'являтися ось такі плитки з зображенням якогось іншого духу, ми додаємо їх до гри, і одразу там з'являється інший дух, тобто всі духи в грі з'являються поступово, у нас їх є аж 5 штук.
Ну і тепер поговоримо про карти. Коли нам потрібно брати карти в грі, в нас є два варіанти. Це можуть бути карти задумів, і це карти, які фактично є нашими завданнями. Тут нам в основному трапляються або завдання, як ми маємо розкласти плитки ландшафту нашого, або завдання, як мають бути розташовані наші духи. Коли ми виконуємо завдання з карти, основне, що ми з неї отримуємо, це овечки. І враховуючи, що вони дають багато овечок, це фактично головне наше джерело прибутку. Але крім овечок, вони можуть давати як і додаткові карти, так і можуть давати нам, наприклад, переміщення духів. Ну і взагалі можуть бути різні бонуси. І також ми можемо брати карти знадобів. І карти знадобів – це такі наші чити. Ну, наприклад, ось тут ми можемо посунути іншого вівчара, і це може допомогти нашій стратегії. Карти задумів і карти знадобів завжди мають по три відкриті карти. І ви можете брати або якусь із відкритих, або закриту з колоди. Таким чином, скоріш за все, ви будете знати, які карти у вашого суперника. Коли ж ми розіграли нашу плитку і зробили всі відповідні дії, які з цього слідують, то ми добираємо собі нову плитку. Наприклад, я беру цю. Відкриваємо нову плитку з поточного сезону. І ми граємо три сезони: це весна, літо, осінь. Коли настає зима, наша гра закінчується, і ми рахуємо, в кого ж найбільше овечок. В принципі, це були всі основні моменти, але також в нас є ще декілька додаткових режимів, як ми можемо грати. Перший варіант – це додати в гру ось такі карти, непрості. І тут у нас для кожного вівчаря на початку гри буде якась суперздібність. Тобто кожен гравець буде унікальний. Також у нас є ось такий буклет сімейної гри, де у нас спрощені правила для сім'ї, і тут не використовуються карти задумів. Також у нас є така книга історій для соло і кооперативної гри. І тут у нас є історії з художнім текстом. Їх є три. Кожна історія ділиться на глави. І тут у нас є особливі умови, які застосовуються саме для цієї гри.
І кожен раз вони будуть змінюватись, а також це ще все приправлено різним художнім текстом. І ось тут таблиці, де ви можете визначити свій рекорд. Тож перед тим, як хвалити цю гру, а я її буду дуже хвалити, хотів би сказати кілька слів про сюжет. Арідник заснований на одноіменному коміксі Арідник, який в свою чергу заснований на карпатській міфології. І оце у нас фактично альтернативна перекручена біблейська історія. Головний герой у нас Арідник, фактично сатана. І у нас є Бог, який тут крадій, трікстер, і взагалі він досить таки лінивий персонаж. І мені здається, що це така собі історія для дітей, я б її дітям би точно не показував. І із негативних моїх вражень це фактично все, та і тема в самій грі не так впливає, тут більше передався від першоджерела дизайн, і, в принципі, він дуже красивий і мені дуже сподобався. Ну, а тепер до позитивного. Гра «Арідник» механічно може вам нагадати такі ігри, як Такеноко, або ж менш популярну в наших краях Fairy Tile. І всі ці ігри побудовані на одній ідеї, що ви якимось чином будуєте ландшафти з гексів, що ви якимось чином розміщуєте персонажів, і у вас на картках є завдання з тим, який має бути ландшафт і де мають знаходитись персонажі, і виконуючи їх, ви отримуєте переможні очки. І тут одразу я хотів би сказати, що я радий, що Арідник – це гра саме ось в такому не супер заїждженому, не супер популярному жанрі, оскільки це одразу робить її більш унікальною. Але знову ж таки, Арідник – це зовсім не копія якоїсь із цих ігор, оскільки вона має досить багато своїх відмінностей. Наприклад, те, що в кожного з вас є свій вівчар, це ваш особистий персонаж, і чого не було в цих попередніх іграх. Також дуже цікаве нововведення – це тайли, які дають вам бонуси двічі, коли ви розігруєте їх і коли ви стаєте на них. Ну і, звичайно, найцікавіше – це карти знадобів, тому що карти задумів – це фактично ті Завдання, які присутні у всіх подібних іграх, але знадоби — це такі чіт-коди, і вони можуть дуже серйозно впливати на гру, і ви можете за допомогою них будувати дуже великі ланцюжки дій, які ви збираєтесь зробити, і одразу, як лавиною, набирати безліч переможних очок, ну, тобто овечок в даному випадку. І тут треба сказати, що ця гра є досить таки агресивною, що зумовлено тим, що ви бачите в основному, які карти бере ваш суперник. Ви можете бачити на полі потім, що він будує. І карти знадобів допомагають вам взаємодіяти з гравцем у спосіб, в який він цього явно не хоче. Ну, наприклад, є така карта, яка дає нам аж 18 переможних очок, тобто 18 овечок. І ви точно будете бачити, як ваш суперник її будує, оскільки це досить таки важко і треба збирати полонини в одному місці. І ось один із знадобів допомагає вам витягти карту у свого суперника. І якщо ви вдало це зробите і заберете саме цю карту перед тим, як він майже виконав це завдання, ви отримуєте дуже багато очок, і 18 очок в цій грі справді, скоріш за все, дадуть вам змогу виграти. Тому можна сильно образити суперника. І, в принципі, я люблю конфліктні ігри, і особисто мені це в іграх дуже подобається. Але якщо вам такий агресивний стиль не подобається, не варто хвилюватися, бо є варіант гри і без карт, такий більш сімейний, в який вам пропонують грати для початку, для ознайомлення з грою. І є варіант кооперативний зі сценаріями, досить вони цікаво оформлені, тому я рекомендував би, мабуть, саме кооперативний режим для сімейної гри. Просто хочу зазначити, що на відміну від інших подібних ігор, тут у вас є велика варіативність, тобто можна грати і умовно по-доброму, і дуже агресивно, що я особисто дуже ціную. Ну і кілька слів про оформлення. Воно тут чудове, гра надрукована не в Україні, на жаль, але це все-таки дуже позитивно вплинуло на її якість. І там у нас і принти на дерев'яних фішках, і покриття на картах та на плитках під льон. Все дуже чудово. Ось тут вибіркове лакування. І всередині, так як і в мавці, є чудовий малюнок. Тож, підсумовуючи, гра «Арідник» – це дуже класна та захоплююча гра, Подібних якій досить мало на ринку, але й від них вона дуже сильно відрізняється. В неї чудовий дизайн, чудова якість компонентів, вона дозволяє вам грати як із сім'єю, так і з групою серйозних гравців, прораховуючи ходи один одного. І взагалі це перша гра видавництва Boardova. Я вам хочу сказати, що це дуже-дуже потужно, як для першої гри, бо це не хороша гра, як для українського ринку, це реально хороша гра без всяких додаткових уточнень. До мінусів я б відніс би лише оцю сумнівну тематику, яка справедливості ради майже не пов'язана з ігровим процесом. І хотілося б, щоб буквально на кількох картах в грі був трішечки чіткіший текст, а так тут все справді прекрасно. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, тисніть лайки, пишіть коментарі. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. В описі ви знайдете посилання на мій інстаграм. Побачимось у наступних відео.